Посилка від українського виробника тактичного одягу Smilo. Дивимося. Хлопці відправили, сказали, просимо зробити чесний відгук. Зараз ми їх трошечки це <laughs> подивимося. Ми зробимо чесний відгук, чесно кажу. Так. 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 Тактичні. На флісі. На флісі. 3XL я взяв з поясом, тактичний пояс. Ну, зараз будемо говорити. Дивіться, як компанія називається, український виробник. Smilo. Я відзначу їх знизу під відео, але спочатку дам чесний відгук. Зараз ми такого зробимо, застібнемо, приміряємо. А ну, Сергій, подивися, як. Нормально? Ну, ми вже трошки потестували, то я скажу нормально. Які плюси? Дуже легкі. Після джинсів реально я якось вдів, вони на флісі, теплі і дуже легкі. Зручні кармани. Тут карман, дивіться, на защолочці і на замочку. Зручний. Оце я щось не вкурюю трошки оцей карман, чи це під ніж, чи це під що. Дивіться, відкривайте, два пальця влазить, напевно, під ніж. І тут такий теж, що рука, ну, не залазить. Но вони реально теплі і вони реально дуже легкі. І що прикольно, я взяв 3XL і вони от прямо на мене лягли. Тепер Сергій, нажми паузу, підемо на двір, подивимося. Ну, отак вони на світлі виглядають. Ну, дивіться, будемо говорити про що будемо говорити? Про їхні переваги і про недоліки. З переваг, от головне, що я можу відмітити, дуже теплі і дуже легкі. Ну, прямо легесечкі. І пояс, отут пластмаса, ну він дуже легесечкий, дуже круто. Тепер дивіться, є ліпучки, Сергій, показуй. Ліпучки ось тут, бачите? Тобто можна прям сильно затягнути, можна розслабити, випустити. Так, є. Тобто переваги я відзначаю, що вони дуже легкі, дуже теплі. З недоліків. Де я не торкнувся, вони трошки мастяться. Ну, дуже на них видно, як чорне, знаєте. Тобто, но задача яка їх, напевно, тактичні? Щоб вони гріли і були легенькі. Дивіться, в штанах, в джинсах я сідав, мені було, ну, дуже тягнулися коліна. Тут взагалі не обмежує нічого рух. Тут можна, якби ще я сальтуху міг робити, то ще в сальтуху лупашив. Ну дуже, ну, тобто мене нічого не сковує, ви зрозуміли. Ну, реально, ну, відгук позитивний я даю. Це не то, що там, знаєте, реклама, вони там. Це реклама, але чесний відгук. Попросили, я кажу. З мінусів. От я поки вийшов, десь трошки тернувся, дивлюся, вже вони такі, знаєте, вже видно, типу, чуть-чуть. Це з мінусів, ну дуже легесечкі вони, я не знаю. І лягли, мені кажеться, як на мене шиті. 3XL лягли прямо, прямо хорошо. Так що так. Smilo, Сергій, покажи. Будемо українського виробника підтримувати. Бомба. Все. Дякую за подаруночок.